Попалося зранку відео Крок Дизель стосовно людини, блядь, за насос форсунки, там, що він щось знайшов. Баланс вали, ТНВДшка, блядь. Ну, смішно, смішно. До чого це відео, блядь? Хочу записати стосовно такого ж клієнта, вже в мене був. Я думаю, бачив багато хто по Audi Q7 заміні масла в АКПП. Та же сама ситуація, ну, майже тільки інший агрегат автомобіля. Були закисші болти, стальні в алюмінієвому корпусі коробки, блядь. Закисши все так і так, блядь, 4 болта обламалося. Повідомив клієнту, і один п'ятий був приклеєний вже, тобто туди лазили, блядь. Приклеєний був на герметоз. Подзвонив клієнту, повідомив, спитав, які варіанти будемо робити, накидав варіанти. Самий правильний основний був зйом мотора з коробкою, завезення коробки на стенд, нормальне засверлювання, висверлювання, нарізання і відновлення різьби. Можливо, навіть і підварка аргоном, тому що там самого тіла для різьби дуже мало. Чуть десь неправильно зробиш і все, корпус лопається. Суть в чому. А, і був дешевий варіант, так як там отвори наскрізні повністю. Засверлюємо на місці, ставимо чуть меншого діаметру болта і зверху гайкою зажимаємо. Так як самі болти розташовані по краю нижньої частини плити АКПП, воно піджимає і там дуже прекрасної форми, продуманої форми прокладка на піддоні, все чітко. Він погодився, проходить декілька днів і починаються канітелі, блядь. Та це піздець, та там можна було, та ти зламав, та ти то, хуй то, блядь. І пішло-поїхало, блядь. Ну, їбать. Я там, типа, я на Q7 їжджу. Друже, в мене ж теж Q7. Але я так не хожу там з пальцями чи ще щось. Да, можливо, приколи якісь записую, но, блядь, це нормально, це просто тачка, блядь. Ну, це не просто тачка, блядь, але це тачка. Я до неї дійшов, блядь. Для мене це, да, це досягнення. Дійшов в 32 роки. Можливо, і пізно, блядь, можливо, і не пізно, мені похуй. Він в 50 до неї дійшов.
Ну, таке, ну проїбав ти, значить, десь 20 років життя, блядь, чи 30, хуй його знає, блядь. По-різному склалося. Але суть в чому? І це людина ще барига, блядь. Ну, тобто він барижить тачками. От я побачив, що, блядь, от ці шаромижники, барижники, блядь, завжди так, нахуй. Та, братан, нахуй, все, давай делаем ветер, блядь, тыры-пыры, в жопі дыры, нахуй, і потім починається всяка хуйня, блядь. Народ, якщо ви долбойоби, блядь, там, чи скупердяї, блядь, то вчіться обслуговувати автомобіль самі, блядь. Купуємо собі інструмент, вчитесь, робите, а потім приїжджаєте, розказуєте, як ви це зробили, блядь, можливо, краще, ніж я, можливо, я чогось не розумію, блядь.